Панували різні думки, лунали різні розмови, але серед молоді студентів університету Святого Володимира, серед київських гімназистів панував правильний дух. Український молодий юначе, долучайся до національно-визвольної боротьби. От під такими гаслами молоді юнаки, починаючи з віку від чотирнадцяти років, долучались до української військової традиції. Вони пройшли десятиденний бойовий вишкіл і прийняли перший свій бій за свою одвічну столицю, за славетне місто Київ. Сила їхня в тому, їх порівнюють, до речі, з трьох, е, спартанцями під Фермопілами, але вони ліпші за спартанців. Вони не мали тої підготовки, вони не, була, не були якісною гвардією, як спартанці у царя Леоніда. Але вони зробили більше, ніж мільйони тогочасної України. Вони Україну зробили суб'єктом міжнародного права. Вони Київ врятували від голоди, яку ввів Муравйов, черговий манкурт, черговий ворог України. Українці, сьогодні триває українська, російсько-українська війна, і подвиг крутянців надзвичайно є визначальним для нас. Ті події вісімнадцятого року відгукуються в сучасній історії. двадцять дев'ять крутянців, які потрапили в полон, були закатовані більшовиками. Їм відрізали вуха, їм відрізали носи, спорювали животи. І саме так само російські бандити почали сучасну війну. Український студент, громадський активіст зазнав таких же катувань. Історія повторюється. Крутянці – це подвиг не суто української навіть державності. Крутянці – це подвиг одвічної боротьби європейської традиційної цивілізації і Азії, духу якості і духу кількості. Наші молоді юнаки мали дух якості. Вони довели москальському ворогу те, що їхня, їхня боротьба супроти великої України не буде легкою. Вона не буде переможною. Бо серед нашого народу, нації, присутній зв'язок поколінь.
Мій батько вбивав москалів, я це робив, і мій син буде це робити. Ось під такими гаслами крутянський подвиг для нас визначальний. Крутянці – це не журба, крутянці – це не сумно. Крути – це круто, крути – це захист Європи, крути – це найголовніший посил в наше майбуття. Тому що навіть коли нас менше чисельно, можливо, навіть і гірше озброєні, але перемога завжди буде за нами. Наша традиція переважає їхню. Наша традиція – це вірний звичай від діда прадіда.
Где-то через час, я думаю, что не
Їхня традиція – це алкогольний угар, підступ, крадіжки. Наша традиція – це правда, це боротьба за волю, за честь, за справедливість. Саме на цій площі знаходився ось поруч, де корпуса заводу «Арсенал», знаходився штаб антиукраїнських сил. Ті, хто повстали проти української влади в січні. Ті, хто скеровані підступною рукою Москви, виступили проти нашої державності. І ось недавно на наших вулицях з'явилась меморіальна таблиця на честь Коновальця. Того, хто єдиний успішно провів в нашій історії справжню антитерористичну операцію. Він подавив п'яту колону, відновив український дух на вулицях, а ті, хто мали сміливість національне опустити, а матеріальне поставити на головне, він змусив їх відступити. І сьогодні, Крути, це день, коли ми єднаємось по-справжньому. Єдина соборна Україна – це коли ми пам'ятаємо свою історію. Єдина соборна Україна – це коли ми, коли ми увіковічнюємо наших героїв, наше слово, наші традиції, наших юнаків, наших воїнів, наших солдат.
Так, треба відео.
Холодної зими сімнадцятого вісімнадцятого Київ захищали добровольці. Холодного, голодного чотирнадцятого перший в бій пішли добровольці. Україна була, буде, тому слава нації! Прошу уваги всіх до тих подій, які зараз відбудуться. Тут багато присутні молоді. Зверніть увагу! Ви маєте спробу доторкнутися до історії по-справжньому, відчути її. Слава нації!
Ну що, друзі, ви готові до реконструкції бою під Крутами?
А он там